You are before this court today to be sentenced on fifty-three counts of murder.
Сьогодні ви постаєте перед цим судом, щоб бути засудженими по п'ятдесяти трьох пунктах звинувачення у вбивстві.
Що я тут роблю?
What am I doing here? You don't remember Grayson attacking you?
Грейсон напав на тебе у залі суду.
Кейт, тобі потрібно мене почути.
Відчепись від неї.
It says Grayson believed he could predict and take part in a chain of events that would bring about the end of the world.
Тут пишуть, що Грейсон вірив, що приймає участь у ланцюжку подій, які ведуть до кінця світу. І тому він хотів ліквідувати цих людей.
And by eliminating those people,
Тобі потрібно вбивати. Ти розірвеш цей ланцюг і відвернеш наближення Армагеддону.
you would break that chain and prevent the coming Armageddon.
I'm not turning my back on her.
Я не відвернусь від неї.
Not again.
Знову. Салют.
Чи є якась причина того, що Грейсон напав би саме на вас?
Any reason that Grayson would have attacked you specifically?
До чого ви ведете?
What are you suggesting?
Можливо, він гадав, що ви
Perhaps he thought that you were.
Believer?
Прихильниця. Чому це повинна бути я? Я не хочу. Просто дайте мені спокій. Я чую, як ти розмовляєш з кимось.
Did I just hear you talking to someone?
З ким би це я розмовляла?
Who would I be talking to?
Що сказав їй Грейсон? Ви вважаєте, вам загрожує небезпека?
So what happened in the basement?
Так що ж сталося в підвалі?
I'm not sure what you're talking about.
Я не знаю, про що ви говорите.